Вітаю всіх підписників і глядачів на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Ось такий врожай цибулі цього року зібрано. Врожай, зважаючи на те, що літо було посушливе у нас на Хмельниччині, дуже мало було дощів, але я вважаю, що врожай зібрано непоганий. Садила я цибулю цю на зиму і посаджено в мене були сорти Шекспір, Радар і Ред Барон. Ці сорти вже мною вивірені і перевірені, так що, якщо дасть Бог буде все нормально, то й цієї осені я знову ж таки буду замовляти чи купувати у магазинах ці сорти і знову їх садити. Часник також, я вважаю, непоганий, але мала я з ним цього року проблеми. Ми не бризкали ніякою хімією ні часнику, ні цибулі. І в часнику почалося загнивання головок. Напевно, біла гниль так звана. Тому я залишила в ньому стрілки. Думаю, що ці стрілки посію і буду мати оновлений садивний матеріал. Зріють помідори. А на вивільнених ділянках майже кожного року, чи таки кожного року, сіємо ще другий урожай. Іноді сіємо гірчицю, а іноді культури, які сподіваємось, що ще дадуть до осені врожай. Ось посіяла огірки рядок. Ну, ще вони навіть і не підгорнуті, але вже таки достатньо підросли. Якщо хтось питає, чи вони ще будуть, то я не знаю, чи вони будуть. Але ж сподіваємося, що раз посіяли, то ще будуть. І сіємо не для того і не того, що жадібні ми такі, чи не вистачає площі, а того, щоб не забур'янювалися вивільнені від культур скоростиглих площі. Другим врожаєм підростають також буряки столові. Сорт хоробрі, польська селекція.
Також посіяла кропу. Ну, кріп, звичайно, буде, його можна сіяти і зараз, і ще пізніше, і ще на осінь обов'язково будемо мати молодий кріп, тому що весняний кріп вже вибив зонтики, і вони вже майже дозрілі, ті зонтики. Скоро потрібно буде збирати насіння. На вивільненій з-під цибулі ділянці посіяв горох. Ось такий він вже підріс, але ж потрібно буде його обробити від грибкових захворювань, тому що маю практику, що чомусь пізніше кидається на нього грибкові захворювання, якась сажка чорна, і буває, що нема з нього толку. Так що бажано обробити від грибкових захворювань якимось фунгіцидом. Ну, кавуни, звичайно, не другим врожаєм посіяні, а першим. Але ось такі кавуни маємо вже на городній ділянці. Я дивилася чужі ролики, виставлені в Ютубі. Там радили проводити пасинкування і прищіпування хвостиків кавунових. Ніякого пасинкування ми не проводили. Навпаки, я боялася, що якщо це пасинкування провести, то ці кавуни під таким спекотним сонцем, яке цього року палило, то можуть згоріти, бо поливати всю городню ділянку нереально. У нас нема автоматичного поливу, поливаємо вручну. Так що не рискнула я робити пасинкування і пішли шляхом найменшого вкладання праці. Але ось такий результат. Я вже колись говорила, що сподобався мені сорт АУ Продюсер. Його вже використовую для посадки чи посіву кілька років. Цього року садила насіння прокільчене прямо в ґрунт. Але ж більш схильна до того, що кавуни потрібно садити в стаканчиках. Але цього року, в зв'язку з тим, що перебувала в лікарні, хворіла, то в стаканчики не садила розсади. Але все ж таки, як бачимо, початок серпня, а кавуни вже А це якийсь гібрид, виведений на основі сорту Огоньок. Ну, огонька я не дуже так люблю, бо він дуже швидко перестигає, він швидкостиглий сорт, але ж дуже швидко перестигає. Ну, але це гібрид. Такий в нас в насінневому магазині був, то я такий і придбала. Ось такі також кавунчики маємо вже. Ну, звичайно, не такі вони будуть солодкі, як херсонські, але ж вирощені без ніяких хімікатів, тому і корисні, і добрі для нас самих. Дозрівають помідори. Цього року вирішили замульчувати соломою. І правильно зробили, бо спека дуже була велика. Як я вже говорила, полити весь город це нереально. Тому солома рятувала деякі культури від зайвого випаровування вологи. Вже їх потрібно підв'язати повторно і декому і листя обрізати, але ж, ну, не доходять до всього руки. Бо серпень в селі, не тільки серпень, ціле літо. Це дуже багато роботи. І закрутка, і догляд за культурами, і догляд за тими тваринами чи птахами, які держиш в своєму господарстві. Сортів помідор я не знаю, бо, ну, не виправдовуюся, але ж лежали з чоловіком в лікарні, і щоб посіяти помідори на розсаду, пустили, приїхали з лікарні на якусь годинку. Я швиденько сіяла, не позаписувала, який сорт за яким сію, але ж хоч і сортів не знаю, але бачу, що врожайність, якщо ще яка фітофтора не кинеться, то врожайність помідору гарна. Так що буду бачити, котрі кращі, і ті буду відбирати на насіння. Цукрова кукуруза зріє. Потрібно вже також дивитися. Напевне, вже є й такі качани, які можна виламати і використати в харчування.
Дозрівають пом1дори і під плівковим укриттям, але вітром вже розірвало плівку, і поки що склеїти нема чим. Так що переживаю, щоб не порвав вітер нам до кінця плівку. Хай би вже достояла вона до осені. А ця плівка в нас, це вже не перший рік, а це вже, напевно, третій рік ми її використовуємо. Дозрівають висадки моркви. Посадила 12 штук, чомусь вони пропали, залишилося тільки два. І ті я поки що не підв'язала, але ж підв'яжу. Цвіте клубніка ремонтантна, дозрівають деякі ягоди. Зародила папіровка. І інші яблуні також щедро цього року зародили. Правда, мало вишень мали, але мали трохи черешень. Взагалі можна було б сказати, що все, слава Богу, коли б, звичайно, не такі криваві події в нашій країні. Але ж на все воля Божа, переіначити не можемо нічого, тільки можемо молитися, щоб дав Бог нам миру на нашій грішній землі, і щоб ми могли ще жити і працювати, і вирощувати наші врожаї. Черги на переробку очікують абрикоси із своїх абрикосних дерев. Правда, цього року цвіли вони дуже гарно, а потім щось з ними сталося, напевне, той пресловутий монілоз, бо знову ж таки обробки ми не робили. І почали листочки всихати, в'янути, але потім дерево набралося сили, десь відчуло якісь внутрішні резерви і само по собі відновилося. І таке дало нам, ну, напевно, не такий, який мав би бути, але, слава Богу, і такий урожай абрикосів.
Ось така моя сьогоднішня розповідь про, можна сказати, два врожаї з одної ділянки. Хоч розповідь не тільки про два врожаї, а стосовно другого врожаю, то ми ще на вивільнених ділянках маємо сіяти брюкву і дайкон. Я думаю, що ще буде в самий раз. Пройшов дощ, ґрунт вологий, і потрібно буде, щоб чоловік чи мотокультиватором, чи мотоблоком перерихлив і посіяв ще чи брюкву, чи дайкон. Кожен рік сію в таку пору і ще на осінь, десь в кінці жовтня, маю дуже непоганий врожай. Ось така моя розповідь сьогоднішня. Бажаю знову ж таки всім доброго здоров'я і всім нам мирного неба. І в вас, і в нас. Хай буде все гаразд. Це був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Всього вам найкращого. До зустрічей!